Я вже стрес пережила від самого ранку. Моя мама вирішила віддати Сімбу і Сіму. Ну, точніше, одну з них. Боже, в мене чуть серце не стало. Її подруга каже, віддай мені одного. Але ми не віддали. Ні, оборона була міцна. А в мене такі особливості організму, я як тільки стресую і панікую, у мене з'являються отакі приколи. Я не знаю, як це називається. От, бачите? Така історія. Ну, зараз я заспокоюсь, воно попустить. Чорт забирай мене, щоб в серці все похололо. Як я їх можу віддати? Ні. Ще, можливо, скоро в нас на одного члена сім'ї в будинку стане більше. Але це я вам згодом розкажу детальніше. Чесно, з'їла 3 шматочка батончика рошенівського. Але я з'їла це свідомо, без заїдання стресу. Це тішить. Для мене ці декілька днів це взагалі перемога, бо я перестала переїдати. Тобто я перестала переїдати, я їм, але без відчуття, що я переїдаю. Ну, у мене немає відчуття, що я переїдаю і що я заїдаю стрес. Я вже так не роблю декілька днів, для мене це велике щастя, чесно. Дивлюся, тут, значить, вже перемкнула на Гаррі Поттера. На Келих вогню. Пам'ятаю, цю частину я побачила ще в шкільні часи, в перших класах. До зараз в захваті. Бачили, як на снікерсі пише «Мені, тобі і про запас». Така милість. Я от думала сьогодні півдня йти на ту зйомочку собі робити, не робити. Все-таки, напевно, піду. Подивимося, що з того вийде. Я, мабуть, візьму цього дружочка з собою. Правда, там вітер, я не знаю, як нормально буде на вулиці робити розминочку якусь, але все-таки спробую. Але у мене нема настрою ні макіяж робити, ні створювати якийсь образ, щось таке, а світлин хочеться, я не знаю, що робити. Боже, ну який же кайф! Почуваюсь такою культовою. А ще знаєте, що я згадала? Що сьогодні, якщо я не помиляюсь, 17 вересня, і вийшла наступна серія п'ятого нового сезону «Вбивства в одній будівлі», серіал з Селеною Гомес, Стівом Мартіном і ще одним Мартіном, з яким вони разом знімались зі Стівом Мартіном в «Батько нареченої» двох частинах. Ну, дивовижна компанія, я вважаю. Якщо ви не бачили цей серіал, подивіться, він того вартий. Просто кайфовий, дуже кайфовий. 5 сезонів вже є. Напевно, ще п'ятий не повний, але вже новий цьогоріч вийшов на 9 вересня якраз моє день народження. Ну, одним словом, подивіться, він того вартий. Боже Ісусику, я вся в прищах. А, серйозно? Моє. Ну, така моя, така моя, така моя, боже мій.
Боже, то в мене чуть інфаркт не стався сьогодні через вас. Я задихалась і змучилась. Розминочку я все-таки зробила. Тепер хоч посижу на тому килимочку. Показувала вам ті танці лінивого тюленя. О, ви і так знаєте, я вам показувала, що я роблю і як. Воно, до речі, дуже добре допомагає. Ну, ця аля розминка, тому що, можливо, ви миттєво не худнете, але підтягуєте тіло на ідеальне. От так от сидимо. От сижу тут малюю. Знімаю стрес, так би мовити, а стресу вистачає сьогодні. Я не можу вже так, людоньки, чесно. Мені вже навіть через ту зірвану психіку, через такий кіпіш вдома, от, що дідусь видає просто кадри і взагалі, і я за маму страшенно. У бабусі почались якісь недопровали в пам'ять. Вона собі згадує тих людей, котрих вже навіть нема. Вона думає, що вони ще є. Боже, я просто не витримаю. От замовила для мами, ну і собі трошки, щоб стрес зняти. Бо ранок, людоньки, був такий, я вам пізніше розкажу. У мене ще вчора пила каву зранку автоматом, якось так швидко хотіла випити, доторкнула гарячою чашкою до губи, і от маємо то, що маємо. Читала. Домашні горішки під'їхали, людоньки, дивіться, які класні. Боже, колір взагалі не передається, але вони дивовижні просто. І всередині, господи, вони біленькі і дуже смачні. Ці діти з цими телефонами. Я кому чай зробила?
Не.
<laughs> Цим не вийшло. Пробуємо це.
Чекай, ну, бери, я
Ну, вона має там попасти така. Ви такі великі коли-небудь бачили? Взагалі. Ну, задній фон, може, не найкращий, і коли-небудь у мене буде кращий комод, ніж оцей, в якого шухляди відпадають. Ну, я вирішила, що треба вам розповісти, чого ми тут з мамою суші замовляли і стрес заїдали. Вся історія, весь скандал, вся суперечка почалась з того, що приїхав дядько моєї мами брат. Так як зараз дідусь не може ходити, бо він, ну, довгий час лежав, треба розходжуватись. Він, звісно, не хоче. Мій дядько такий на днях казав: я приїду, поможемо трошки розходитись, пробувати вставати і так далі і тому подібне. Моя мама, звісно, така: окей, гаразд, я тільки за, бо складно доглядати за людиною, яка зовсім-зовсім не ходить. В будь-якому випадку, ну, хочеться для людини найкращого, а не лежачого режиму 24/7. Сьогодні приїхав Просто розкричався до мами зі словами: "Невже ти не розумієш, він не буде ходити". Дідусь, звісно, цю галярму підтримав, так само розкричався, довели мою маму до такого от стану, що в неї руки тремтіли. Сказати можна ще багато, але родичів любиш на відстані. Я в кожному ролику жаліюсь, але таке враження, що це просто гаплик. Можна, звісно, це все не висвітлювати і не розповідати тут, але чому би ні? Я однаково хорошою для своїх родичів не буду. Так хоч хтось може послухає і скаже: "Господи, добре, що не в мене такий дурдом". Це розпаковка, якої ви чекали, або точніше, якої чекала я. Зараз я відкрию і ви зрозумієте, чого я на це так чекала. Просто як айфон відкрився. Боже ти мій! Та-дам! Я чекала на неї, як на Бога, господи. Просто щось з чимось. Але знаєте, що я зараз розумію, що це не то? Блін! Це не то. Тут мала бути дівчинка. Бляха, муха, його пересете. Та за що? Не, ну котики це прикольно. Но суть була в тому, що я мала придбати таку саму розмальовку, як моїй сестрі. Це печально. Ні, ну я рада і цій, ну просто це не те, що я очікувала. Не зовсім те, що я очікувала. Але нехай. Нехай. Кому цікаво, я це замовляла на промі. Якби. Боже, я розмальовок 100 років не тримала в руках, тим паче таких. Ні, ну котики прикольні, прикольні. Боже, тут стільки різних предметів. Єдине, що мене розчаровує, що це не то. Хоч воно й гарне. Ох, не вдихнути таке, це був би злочин. Домашній кавунчик. Ну і кава. Думаєте, де я пропала на всі вихідні? От, от і от. Ах, справді дуже розвантажує мозок. Я наче якийсь привіт 2019-го. Ще ця штука ніяк не заживе. Темпами цей догляд у мене закінчиться швидше, ніж пройшов навіть місяць, як я оце замовила. Проживаю, люденьки. Тома пропала. Тома – це мама оцих двох цвіркунчиків. Вона ввечері мала бути в будинку. Але, можливо, хтось виходив на вулицю і відкрив вночі двері. Нічого хорошого в голову не лізе навіть. Це вже стало традицією просто.
Не.
Я так і знала, що вона не просто так пропала. Я думала, вона ще прийде. Її чисто викинули на тротуар. Не знаю, чи машина збила, чи щось так.
А Сіма собі грається, і все в неї добре. Хоча вони вчора і сьогодні зранку так м'явкали обоє. Мене такі моменти вбивають, чесно. Але часом мене накриває, вибачте, я без окулярів. І я згадую про Тому. На кожному кроці її бачу. Бо маю радіти, що от є собака, бо він дивовижний. Але якось не радіється, чесно, на 100%. Вона в нас була, ну, практично рік. І то, здається, навіть не повний. Не знаю, просто сумно, дуже сумно.